Українські штурмовики заходять на позиції рашистів та займають ворожі окопи для подальшого ведення бою. Відеокамера GoPro, яка прикріплена до бійця другої роти другого штурмового бату, дає можливість нам зазирнути в епіцентр подій.
Я, походу, 300. Да? Да.
Виявили і знищили український розвідувально-ударний підрозділ на Бахмутському напрямку за допомогою дрона розніс вщент окопи росіян. Сили оборони знищують ворожі безпілотники. Один такий вполювала 92-га бригада. А так українські військові ліквідовують важку техніку. Плюс один знищений танк на рахунку 128-ї штурмової бригади. І ще декілька танків русні згоріли від ударів української артилерії на напрямку Лиман-Кремінна. Окупанти намагалися розпочати наступ за допомогою важкої техніки. Не вдалося. Вночі у Феодосії партизани підірвали залізничне полотно. Зупинку руху потягів підтвердила і окупаційна влада Криму. Під обстрілами українські рятувальники продовжують допомагати людям, які постраждали через знищення окупантами Каховської ГЕС. 9 автоцистерн, які ДСНСники отримали від колег-поляків, уже допомагають транспортувати людям воду на Херсонщині, Дніпропетровщині та Миколаївщині. Попри війну, вогнеборцям вдається ліквідовувати наслідки аварії у Харкові. Під час аварійних робіт в каналізаційній мережі стався зсув ґрунту, який розгерметизував газогін. У нього влучила блискавка, відтак паливо загорілося. Полум'я вдалося загасити 5 оперативним підрозділам. Потерпає від негоди Київщина. Одразу в декількох населених пунктах затоплено церкву, аптеку, ресторан, приватні будівлі та офіс. Працівники СБУ затримали агента ФСБ, який готував нові удари по електропідстанціях в 5 областях північно-східної частини України.
За вказівкою агресора він збирав інформацію про місця розташування ключових електропідстанцій на території Харківської, Сумської, Полтавської, Донецької та Луганської областей. Зловмиснику загрожує довічне ув'язнення.
Українські військові не лише добре смажать ворога, а й вміють співати. Боєць на прізвисько «Канцлер» записав пісню на честь штурмовиків гвардії наступу.
Гвардії, хартія, хмарою темною, в наступ без втоми готові до бою, за волю плечем до плеча. Ти мій побратим, ми йдемо до кінця.